Фадей Діонісович Ганіцький – непересічний представник своєї епохи та мешканець Кам'янця-Подільського. Він був музикантом, педагогом, громадським діячем, заснував у нашому місті відому в усій країні та поза її межами музичну школу, був організатором заснування Подільського музичного товариства, став засновником інших музичних шкіл не лише на батьківщині, а і за її межами. Своїм яскравим талантом і плідною працею прислужився українському, а особливо подільському мистецтву. Музикант уособлював новий тип митця, представника грона універсалів із широким діапазоном інтересів у різних галузях культури та музичного мистецтва, високою працездатністю та ґрунтовними енциклопедичними знаннями. Його активна суспільна діяльність справила значний вплив на місцеву громаду. Відомий музикант та педагог Фадей Ганіцький народився 22 липня 1844 року поблизу старовинного міста фортеці Бар у дрібномаєтковій сім'ї поміщиків, власників села Чемериси Волоські. Тепер це село Журавлівка Барського району Вінницької області. Його батьки також були музикантами. Виховали вони двох синів – Тадеуша та Ігнація, які також присвятили своє життя музиці. Вже у трирічного Тадеуша проявилося музичне обдарування. 5 років він грає на роялі і читає ноти, а у восьмирічному віці розпочинає навчання гри на скрипці. Фадей Ганіцький вчився у Кам'янець-Подільській та Одеській гімназіях. Упродовж 1868-1872 років навчався у Відні у найкращого австрійського скрипаля Якова Донта. Навчання продовжував у Берліні в Королівській вищій музичній школі у відомого на той час музиканта Йоахима. Так склалася доля, що після закінчення школи Фадей Ганіцький став її професором. Далі доля перенесла музиканта до міста Лодзь. Там він працював спільно з братом Ігнацієм. Яскравою подією у діяльності Фадея було відкриття ним у Лодзі музичної школи. За кордоном він був відомий як виконавець і організатор. Йому пророкували гарну кар'єру, але, незважаючи на такі шалені успіхи, думки про Україну його не покидали. Він мріяв про заснування музичних шкіл на батьківщині.
І лише у 1901 році брати Ганіцькі повертаються на рідну землю. Щоб втілити свою давню мрію в життя, вони вирішують продати маєток у Чемерисах і за виручені кошти відкрити дві музичні школи – Ігнацій у Барі, а Фадей у Кам'янці-Подільському. У 1907 році під керівництвом Фадея Ганіцького організовується Подільське музичне товариство, яке згодом носитиме ім'я Миколи Леонтовича. Працюючи в школі, Фадей Ганіцький написав чимало творів для фортепіано, а також для скрипки і фортепіано, навчальні посібники для скрипалів. Кам'янець-Подільська музична школа, що заснована і очолювана Ганіцьким, пережила війну і революційні події 1914-20-х років. Педагогічний склад колективу школи зазнавав змін. Одні викладачі залишали школу, на їхнє місце приходили інші. Рішенням 11-ї сесії Кам'янець-Подільської міської ради 4-го скликання від 8 квітня 2003 року міській дитячій музичній школі присвоєно ім'я її засновника Фадея Діонісовича Ганіцького. Зараз музична школа імені Фадея Ганіцького нараховує біля 40 викладачів, які продовжують традиції, закладені засновником школи та його колегами. Тисячі учнів закінчили школу. Серед них виконавці, музичні діячі, викладачі. Нащадки подільського професора Фадея Ганіцького примножують творчі здобутки української музичної культури. Музиканти, вихідці з Кам'янеччини, відомі далеко за межами Поділля та всієї України. Кам'янчани зберігають і шанують ім'я видатного подолянина. За життя професора Фадея Ганіцького слава про його школу облетіла всю Європу. Сьогодні робиться все можливе, щоб відродити пам'ять про талановитого музиканта-подолянина Фадея Ганіцького. Віднайдено і впорядковано могилу відомого композитора. 1 жовтня 2018 року на фасаді дитячої музичної школи було відкрито меморіальну дошку її засновнику Фадею Ганіцькому. Фадей Діонісович Ганіцький – великий талановитий музикант, педагог, справжній патріот своєї батьківщини, який не пошкодував свого маєтку в селі Чемерисах взамін на те, щоби побудувати музичні школи на Поділлі. Це згодом дало свої плоди, збагативши музичне мистецтво і музичну педагогіку України.